Всім привіт, це щоденькі огляди. І сьогодні у нас на тесті килимочок від компанії Nemo, що називається Tensor Insulated, тобто утеплена версія в моєму улюбленому розмірі Regular Wide. Це означає, що він 1,83 м на 64-65 см шириною. Для такого крутька-вертка ночного це саме те. Значить, це тестова ніч. Хочу перевірити його на комфорт сну, оскільки це тільки рання осінь і ще теплі ночі, до плюс 10 температура опускається, то по теплоізоляції, звичайно, ще я його не перепровірю. Але я довіряю Nemo, що все-таки 4,2 заявлених коефіцієнта згідно стандарту теплоізоляції R-Value тут присутні. Тому ця ніч буде суто тестовою на шум, на комфорт сну і, ну, я знаю, більш детальніше вже згодом. Комплектацію та розміри і вагу. Вагу буду підписувати тут, тому що я зважив, але, блін, пам'ять старий вже став, не пам'ятаю всіх цифр. Так що, поїхали по комплектації. Разом з килимочком він поставляється в такій прямокутній картонній коробочці, захищеній від зовнішніх впливів. Ви отримуєте чохол для транспортування та зберігання. В чохлі є чудова знизу така от кишенька для того, щоб легко доставати сам килимочок. Тут є ще петелечка, напевно, щоб підвішувати або просто розтягувати і тримати килимочок, коли ви розтягуєте фастекс. Окрім того, є додаткова кишенька з ось таким ремнабіром. Тут кілька залаток сірого, верніше такого асфальтового кольору і помаранчевого. Сірий – це тилова сторона, помаранчевий – це лицева сторона. Ну і інструкція по цьому. Більш нічого тут немає. Клею немає, тут якісь ідуть залатки. У форм-факторі Regular Wide утеплена версія в порівнянні з літровим чаєм. Типу, візуалізація. Так, вертаємося до чехла. Що ми тут ще маємо? Загальна характеристика, вага, розміри, матеріал, з якого зроблений килимочок, і також інструкція по його надуванню. Оскільки килимочок комплектується, це дорожчий сегмент від Nemo, він комплектується надувачкою. Тобто не прийдеться дути ротом, а можна скористуватися комплектом надувачкою. Коротше, це просто інструкція. До самого килимочка. Він стягується ось такою, блін, я кайфую від цієї штучки, це такі на липучці. Оп! І ви маєте килимочок. На липучці шнурічка, блін, просто стропа з липучкою, з таким брендуванням Nemo. Тобто, щоб компактно його скласти. Далі до килимочка. В комплекті, як я і казав, іде надувачка. Це просто надувачка, це не герма. Так званий пампсакс від Nemo, такого виколи око кольору, щоб не згубити. Ми нею користуватися не будемо, хоча вона зручна, але вона суто надувачка. Такої.
А надувати килимочок я буду з допомогою свого улюбленого електричного насоса і по сумісництву світла. Так от. Засічу, розкажу, скільки в мене потратилось часу. Ну що ж, для вас минуло буквально кілька секунд, для мене вже минуло 3 ночі. І 3 дня. Провів я їх на ось цьому чудовому килимочку. Надував я його і електричним насосом, і пампсаксом за приблизно однаковий час, плюс-мінус хвилина. Значить, килимочок має ширину 64 чи 65 см, я підпишу. Дивіться, лягає на повну ширину в наметі. Ох, я ще тільки проснувся, тому не такий бадьорий, як був на початку. Значить, килимок такого морквяного кольору. Телефон, можливо, робить його більш яскравішим, але морквяний. З тильної сторони він такий колір асфальту, щоб не мастився так, як це нижня сторона. Довжина килимочка 1,83 м. Килимочок має товщину 8 см. От якщо сидіти, як я зараз, то дна, ну, землі я не відчуваю. Тобто я не доторкаюсь п'ятою точкою до дна намету, до землі. Якщо ви надуєте килимочок повністю на 100%, фактично, він дуже тихий. От ви чуєте, да? Я переміщаюсь по ньому, він дуже тихий. Всередині використовується так звана плівочка для утеплення. Я підпишу. Тканина в килимка 30 деньє, знизу і зверху. Це ультралайт килимочок. Вага килимочка 540 грамів. Вага повного комплекту, в який входить ремнабір, памсакс, стропа на липучці, 610 грамів. Тобто і рвало 4,2 у килимочка. Тут повноцінний чотирьохсезонний килимочок. Чудовий, дуже комфортний, дуже сподобався. Якби не мій основний, я б, напевно, його лишив собі. Із особливостей тут використовується подвійний клапан. Він може бути ось мікроконтроль. Це повністю закрите, і якщо зняти, відкрити цю штуку, то килимочок повністю здується. Спереду є ось така петелька. Ну, не знаю, скоріше за все, щоб його підвішувати, коли просушувати. Можливо, просто подушка якось цепляється до неї. Я не знаю, чесно, я не бачив, як її використовують, і взагалі бачу її вперше на килимках.
Ну що ж, підбиваючи підсумки. Плюси. Легкий, класна комплектація. На знижках адекватна ціна. Чудова теплоізоляція за таку вагу. Навряд чи, крім Термореста, є якісь конкуренти в даному ваговому і ціновому діапазоні. Ну і комфортний. Тобто не шумний, тихенький і теплий. Із мінусів це, скоріше за все, суто пампсакс. На відміну від експедівської надувачки, вона тут, це суто надувачка. Тобто ви не зможете з нею користуватися як герми, тобто одна функціональність. Це єдиний для мене суттєвий мінус по цьому килимочку. А так, однозначно можу його рекомендувати як килимочок для 4 сезонів. В одну з ночей температура падала до плюс 7 градусів. Ну, за 4 сезони я не скажу, але в принципі, ну, за тепловідповідність. Але оскільки Nemo бренд серйозний, то, думаю, стандарт відповідає рвалою в 4,2, його можна використовувати при 4 сезонів. Так що, однозначно рекомендую. Класний килимочок для 4 сезонів. Якщо вам сподобалось, закусенець, ні, ну, тоді дизлайк, справа ваша. Дякую вам, що переглянули це відео. Перепрошую за такий напівсонний голос, бо кажу, щойно тільки проснувся і вже скоро збиратися, і хотілося і знятися. Перемоги Україні. А вам гарних краєвидів і мирного неба. Не забувайте донатити на ЗСУ. На все добре.